І так, до вашої уваги 150-літровий пароводяний котел з так званою ломаною кришкою. Бачите, базова комплектація ось таким чином виглядає. Це мотор-редуктор, це мішалка, це фальшдно. Далі група безпеки. Далі дві заглушки на 2 дюйми і на 4 дюйми. Всередину варка одна ніпіль під термометр. Це рівень рідини, щоб закрити тени. Це повний злив. Ззаду ще один вихід під 2 дюйми з заглушкою. Два виходи під тени 2-дюймовий. І в комплекті буде або 6, або 9 кВт тен. Це все базова комплектація. Злив тут в нас 3 четверті, зазвичай одна друга. І знизу кран метелик на 2 дюйми, поворот на 90 і патрубок, ну, царга маленька для зливу з промивкою і також з краном нержавійка. Ось це все в базовій комплектації. І ось там трошки видно розмітку літражу. Ось це в нас базова комплектація нашої серійної моделі на 150 літрів. Отакий красунчик.